Добрый вечер, я Алексей Максим Морозов, и это мой канал YouTube «Вера и жизнь» Алексей Максим Морозов и YouTube канал Благотворительный фонд «Потрібна допомога Україна». Благодійний. Хочу сказати, що я проявив ініціативу, задумку і е, започатковую власний проєкт соціальний, правозахисний, громадський, благодійний е, гарант Конституції. Тобто, в мене питання до вас, і будуть відповідати бліц-опроси люди, до яких я буду звертатися з цим питанням. Який би ви вопрос, питання задали президенту Володимиру Зеленському, діючому українському президенту, якби його зустріли? Враховуючи складну ситуацію, військову, політичну, наругу і повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, що б саме ви б запропонували саме президенту, які кроки для того, щоб зупинити це непотрібство? Тобто два питання виходить. Одне питання ваше вільне, яке ви б задали президенту, якби зустрілися з ним як з гарантом Конституції. І друге питання, якби ви саме були гарантом Конституції, президентом України, перший крок, який ви зробили би для того, щоб зупинити повномасштабне вторгнення, щоб припинити військові дії в Україні. Дякую. Це Олексій Морозов, далі буде гарант Конституції.